Так, ну що, друзі мої, в минулому відосі гасили ми разом з вами на крутезний воблер. Та не подивився зараз у підказочці, вам буде цей відос. Ну, а наразі в нас є дві години, ні, не дві, по сонцю півтори, для того, щоб половити на щось інше. А що у нас є інше? Інше я сьогодні не взяв, сьогодні я не взяв свою улюблену, улюблену стійку, тому буду ще гакувати от сюди. Цей чудовий, пречудовий пакетик. От я спеціально його взяв. Це трошечки по, по-дебільному виглядає, мабуть. Ну, нічого страшного. Головне, щоб гачки не пробили, щоб вони нічого не пробили мені. Пузяку. От, буду ставити танту. Спробую танту. Окунь тут у нас є. Ось він, двадцять один грамчик. Щоб далеко кидати і швидко перевірити активність окуня. Ну, а ловити я буду на Calamaretti вісімдесят восьму від Graphiteleader, чотирьохтисячну Daiwa Exist і намотаний тут Duel Monster Game. Дев'ятижилка нуль шість. Е, от сатається трошки. Але інший шнур вже би посатався в хламіну. Так що цей ще тримає. Ну, а зараз будемо ловити. Вітаю вас, друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, і це вечірнє продовження денної риболовлі воблерної. Звісно, що ввечері трошки на інші приманки перейшли. Подивитись зараз, як це все розпочиналось, відбувалось, і е, я сподіваюся, що вам сподобається. Ну, а наразі в мене лишається зовсім трошки часу, щоб доловитись. Я побіг доловлюватись, а ви поки дивіться, як все розпочиналося. Опана! І покльовочка. А покльовочка сюди у нас що робить? Зараза така, не добрав. Але ж покльовочка хорошенька була. На вже дуже е, мілководній ділянці. На дуже-дуже мілководній ділянці.
<coughs> Але покльовочка була. Окунець щось там спробував длубнуть. Бляха, ну що ж я... Що ж я натиснув цю клавішу, йоханий ти бабаян. От таким чином. Не дуже зручний окунь сидів хороший. Отак. Танта на місці, це чудово. З такого далеко він лупнув. З такого далеко він лупнув прям як треба. Да. Окунець щось. От дві, два закиди я зробив і дві покльовки. І от одна ледь не закінчилась е, рибою на березі. Треба зменшити вагу. Дуже, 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 дуже. Опа! Ти шо? Яка покльовочка? На паузі на такій тривалій, що піпець. Блін, треба змінити вагу, дуже велике перевантажування. Хоча, бачите, з меншою вагою просто туди не докину. От, бляха, що робить? Треба light брати. Не medium light, треба брати light з нуль третім шнурочком, і тоді буде набагато, набагато цікавіше, набагато краще. А от, і спеціалізовані приманки вже під окуня. От ми разом з вами знаємо, що це за приманки такі. І що це взагалі за історія. Окунева історія. От так от. Три закиди, три покльовки. По покльовці з кожного закиду. Чудово. Зараз ще покидаю по площах, спробую знайти його поодаль. Якщо не буде нічого, поставлю меншу вагу і буду ловити того, який клює ближче до берега. Зараз я розраховую знайти великого гіперактивного окуня подалі.
A little later.
Взагалі нічого дивного, друзі. Тупо нічого. От класика, класична класика. Перші закиди, активна риба є, вона проявляє себе, потім болт з лівою різьбою. Е, так і зараз.
Не по жодному напрямку, не по жодній дистанції нема активності. Це означає єдине. Риба є. Ми з вами вже в цьому пересвідчились. З перших закидів поклювало. А зараз поставимо меншу вагу і будемо її дуже обережно звідти діставати. Не так сильно у нас буде шарпать приманка по дні. Не так сильно вона буде в нас е, прив'язана до дна. І має бути все це нам на руку. Отак. Зробили те, що треба. Рибку тянем. Отак. Окунець. Тільки не зійди. Е, не має зійти. Не має він зійти. Трави вже нема такої, як е, от, ну, ще зовсім нещодавно, буквально тижні два тому. От, окунець невеличкий. Ох, який же ж він, який же ж він, отакий от, отакий от, от, отакий, от, о, о. Отой, отой во. Отой во. Танта, два з половиною, окунець. сто п'ятдесят грам під двісті. <laughs> Ось такий чудовий клас. Дякую, окунець. Там мають бути твої кентуріки. Е, хочу сказати, що е, от цікава історія. Зараз закину, скажу. Кожна риба, вона чинить супротив по-різному. От окунь такий більш, більш такий тріп-тріп-тріп, тріп-тріп-тріп, такий він е, високочастотний. Судак давить в дно. Щука, вона то, то стоїть на місці, то стартує різко. Сом, оце після покльовки він одразу оце ува, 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 а потім починає там тягати праворуч, ліворуч. І от що цікаво саме з окунем. Кожен сезон він ем, чинить супротив зовсім по-різному. От чим холодніше, тим більше він отак от бух, пливе, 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 бух, бух, пливе, пливе, бух, бух. А зараз прям ти-ти-ти-ти-ти, як це, як, як якась морська риба е, шалена. Хто ловив морську рибу, ну, розуміє, що вона зовсім інакше на гачку себе поводить, ніж прісноводні представники іхтіофауни. Адже морська риба, вона у більшості випадків, ну, мабуть, що в дев'яносто дев'яти випадках Просто все життя в русі. Вона не зупиняється не на секунду. Вона постійно, от як вилупилась з ікринки, вона в русі. Вона постійно переміщується. Ну і звісно, що вона сама по собі е, має більше м'язів, ніж наша риба, і ці м'язи більш розвинені. О, так вів до того, що, мабуть, що водичка не така вже ще й холодна, і окунь, е, мабуть, що на осінній режим не сильно то й перейшов, тому що він тіліпається ще зовсім по-літньому. Хоча виглядає вже більш красиво. Влітку він такий, знаєте, миршавий, от береш в руки, і він, ну, коротше, такий некрасивий е- і блідий. А зараз вже з'являються у нього якісь ознаки контрастності у його мімікрії, і, в принципі, вже е- зрозуміло, чому так відбувається. Водичка холодшає, вона стає більш прозорою, і окунь е- прилаштовується під зміну освітлення, під зміну фарб під водою і стає такий більш красивий. Чим проза-, чим більш прозора вода, тим красивіше виглядає в ній окунь. Це вже перевірено. От іще один. От іще один. Замріявся, заспівався, як я часто люблю робити. Засік рибку, злив рибку, ем, е, кидаю туди ж, де вона клювала. Все просто, все просто, все прозаїчно, як завжди, <laughs> майже нічого нового. Ну, друзі, е, окунь клює е, такого розміру, що він важко співвідноситься з е, величиною приманки і величиною гачка. Звісно, що за бажанням цей окунь може повністю її проковтнути, але зазвичай він цього не робить. От, чіпляється десь ззовні рта або ледь-ледь за шкірку, а що там у сто п'ятдесятиграмового окуня за шкірка на роті? Там вона рветься аж бігом. Ну, Я ловлю на вольфрам чотирнадцять грамів, об'ємна приманка, шнур нуль шість, палка до двадцяти там, шести грамів. Ну, коротше, таке собі діло. Ну і плюс він же ще і чинить супротив. О, так що діло, е, ну, не те, що програшне, але вірогідність того, що окуня я доведу до себе, вона досить низька. Але вона все ж таки є, як показала практика першого окуня, якого я вже дотягнув. Так, окунь не хоче. Мабуть, що гвалтувати його не треба, якщо він не хоче. Тож міняємо приманку на судакову. О, дістаю свій чудовий, бачите, який в мене є? Хе-хе. Чудовий пакетик з супер приманками. Тут я вже є, які налагодив. Сьогодні в мене так, тому що не взяв стійку. Я повторюсь, якщо хто не чув. Не взяв я сьогодні з собою свою стієчку козирну. От, тож буду користуватись отаким е- чудовим пакетиком. От, зараз синю танту я туди замаслаю назад. Оце все у вейдерси. Що? Е- і можна ловити судака. Ще які так кричать, я не, не, не знаю. Так схоже, що коти оце на вулиці один на одного гундять. Так само. З таким же звуком. Ой-ой-ой-ой-ой, сонечко в обличчя. Ох, і засмага буде чудово зараз. Щоб ще судак клював, от це було б. Е, та ну що, це було б просто чудово. Опана. Опана. Неочікувано щось прилипло. Я собі пісень співаю, а прилипло окунятко. Чудове окуняточко. Та почекай, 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 почекай. Почекай, да я маю тебе показати. Дивіться, яке окунятко чудове. І розмір дуже-дуже непоганий. На віпік взяв на два і вісім віпарічок. сім грамів я вже поставив. Щось ковиряю, ковиряю. І ось вам і яке диво. Ковиряється. Ух. Ковиряється окунятко. Ну, ви таке бачили, друзі? Ви таке чули?
Добре, будем, будем і далі ковирять, коперсать. Така погода класна. Але дещо вже прохолодно, скажу я вам. Класно так окунятко взяло. Сім грамчиків на такій паузі. І потім бздинь. І є контакт. Отак от буває.
The next day.
Так, друзі, ну вже інший день, теж вечір, день наступний. І, е, як я вам казав, було б дуже непогано перевірити це місце е, саме лайтом, лайтовою палкою. І ось вона. <clears throat> Фінка прототип зі мною, ставлю танту, двушку. Е, і давайте перевіримо, е, що у нас буде окунь казати на цей момент. От давайте це зробимо. Хочеться його зловити. От прям ніч не спав, хотів сюди прийти. Як ви бачите, друзі, сьогодні зовсім інша погода. Сьогодні я вже в куртофані. От сьогодні взагалі калатун. Але, на відміну від вчорашнього дня, я сьогодні вже під низ вейдерсів вдягнув товсті, товсті флісові штани. І це дуже класно. Так, ну акунчик, давай. Давай. Я поставив тобі такий смаколик, що ти маєш зараз клювати. Поставив на тендітну снасть. Я поставив насправді фліта трьохдюймового. Ну, давай. Давай, акунчик.
Fifteen minutes later.
О! Отак. Ловив окуня один. <clears throat> І вирішив перевірити не окуня, йоханий ти бабай.
І не окунь клюнув. <laughs> Отак. <coughs> На тендітну снасть лайтову, йоханий бабай, клюнула нормальна наче рибка. Теж йоханий бабай. А ну іди-ка сюди. Я вже взагалі забув, як воно ловити на нуль три шнури усілякі. Все літо. Та давай, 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 давай. Все літо проловив на Medium Light. Ох ти, який красивий. Який ти красивий хлопчик. Горобчик заліковий. Опа. Опа, друзі. Опа-на. І не дарма все. Віпарік дводюймовенький. Чудо, чудо, судачок. Да. Ти ба? Яка краса. Супер старний. І знаєте, що, друзі, цікаво? От беру судака в руку, а він тепліший, тепліший, ніж повітря на, зараз на вулиці. Отак. Слухайте, оце так діло. Це я на окуня кидав, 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 кидав. І вирішив перевірити судака, з другого закиду влетів оцей красень. Ну, чудово. Чому б ні? Єдине, що дуже я жалкую, що пізно сюди прийшов. Так сьогодні сталося, що е, от буквально на годинку заскочив. І чудово, що не дарма. Вже рибинка яка класна є. А окунем я тут займусь, це точно, от повірте на слово. З окунем я тут розберусь, як воно все і має бути. О, що це таке було? Це по білій рибці. Це по білій-білій рибочці. Пройшовся десь. Але якщо рибка біла тут стоїть, вже дуже класно. Тому що зазвичай під білою рибкою завжди присутній наш ікластий товариш.
Так цікаво відбувається, друзі, взагалі. Вчора хотів ловити судака, перейшов на окуня, а сьогодні цілеспрямовано хотів ловити окуня і клює судак. От, ну що тут будеш робити? Дуже класно, що ці дві риби завжди поруч одна з одною, і ловлячи одну з них, друга чіпляється. От, можна комплексний підхід тут використовувати. Одну приманку оптимально на судака і на окуня. О, покльовка. Це вже покльовка. Це вже покльовка. Це вже не по горбу нікому, а вже клювачка. Ну. Да, що ж ти будеш? Е, оце по горбу. Стоїть. Стоїть представники мирного, е, мирної іхтіофауни. І стоять по ходу п'єси вони десь в товщі води, тому що чіпляю. І перше також, мабуть, що була не покльовка, тому що дуже-дуже все схоже. Я вже е, ну, налаштований на те, що зараз буде хачаме і виваджування, але, але, але можуть бути різні нюанси. Принаймні класно, що риба стоїть біла, під нею сто відсотків щось є. Або якщо нема, то зараз намалюється. Тут таке діло, що е, це ласий шматок для хижака. Так що, якщо зараз нема, то скоро буде. З самого викиду ти ба репає. Ще було два контакта. Ще було <laughs> два контакти. Я <clears throat> думаю, що по білій. Знову ж таки по білій. Е- і поки без, без хижачка. Поки без хижачка, поки без судачка. <clears throat> Дивлюсь, водичка перестала знов іти. То вона йшла, зараз зупинилась. Ну і можна робити вже проміжні висновки. По теплій погоді, по спеці, по суперспеції тут було дуже-дуже класно. Судак е- сюдою переміщувався, заходив, мабуть, на поїсти на вечерю.
А от як тільки почалися перші холоди, це на початку вересня, ніфіга тут, прям ніфіга. Причому дуже різко, дуже різко і е, безповоротно. От е, відійшла, відійшла, е, скоріш за все, якась дрібна риба, якою харчувався судак, і він е, також сюди не підходить. Я виїжджав декілька разів, намагаючись зловити судачка конкретно тут. Але е, жодного разу е, не вдалося нормально половити. Там епізодично малючки влітали, але це ж несерйозно. От. Так що закономірність наступна, що е, з настанням холодів риба змінює свої місця. Хоча дуже дивно, адже тут на викиді така непогана, непогана ямка. Можливо, пізніше воно сюди підійде. Але дивно те, що різко і е, тотально риба відійшла. От майже місяць її тут нема. От сьогодні судачок цей, ну, можна, можна його списати на якесь виключення. От, а в такому, в такій кількості, як він був раніше тут, то вже, мабуть, до наступного літа будемо чекати. Друзі, ну трошки затримався. Я трошки затримався і не дарма. Не дарма по двох причинах. По-перше, я знаю, що нема сенсу ловити зараз по темному, коли нема води. Е, ну, власне, це інтуїтивно і так зрозуміло, але сьогодні це був, ну, чергове підтвердження правильної думки. Це по-перше. А по-друге, що нема що приїжджати на одну годину на риболовлю, тому що е, зараз за одну годину багато рибки не наловиш. Це не літо. Е, зараз треба походити, зараз треба, ну, скажімо, більше зробити е, рухів для того, щоб знайти е, активну рибу. Ну, хоча, в принципі, в принципі, сьогоднішній виїзд був недаремний, адже гарний судачок е, залетів. Ось така, друзі, історія. Що хотів ще сказати. Окунь нікуди не дінеться. До окуня я доберусь, обов'язково зніму про нього, суто про нього програму. Зніму про те, на які приманки він краще реагує, на які гірше, і де його зараз на початку похолодання шукати. Я знаю, про що я хочу зняти, так що чекайте, друзі, скоро буде. Ну, а якщо вам сподобався цей відос, то неодмінно поставте мені вподобайку, я буду дуже щиро вам за це ем, вдячний. Ну і звісно, що хто не підписався, зробіть це, і буде вам щастя. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.